Всім привіт! Купив я уже димар до буржуйки. Так, оце пламентара, піч камін. Так буде йти вверх, заходити в цей отвір в стіну. Цегляний димохід буду гільзувати отакою нержавійкою. Стінку один міліметр. Так, це трійник. Трійник досить правильний. Має таку юбочку. Так. От сюди, якщо це буде, буде збиратися по конденсату. Ось і весь конденсат буде на цю, цей виступ йти і буде скапувати, не буде попадати, ну, вниз в димохід, а буде йти в капельник чи в лійку. Лійку точніше. Ось досить такий непоганий трійничок. Тут все проварено аргонною сваркою. Якість на високому рівні. Це один із правильних трійників для димоходу. Так, що ще є? Є оця лійка, так? Що так воно буде так знизу. Тут буде збиратися конденсат і звідси викапувати. Можна якісь, якусь трубочку, шланг вивести нижче, чи щось підставити. Ось так. І відводити десь в сторону. Так, а це закінчення. Закінчення зверху буде йти над димарем. Так. То досить гарно зроблено. Так. Ось так. Це все сто двадцята труба. Так, піч має вихід сто двадцять, сто двадцять міліметрів. І завод виробник вимагає, щоб труба йшла одного розміру, не міняла свою геометрію. Весь димохід буде сто двадцять міліметрів. Висота приблизно п'ять метрів. Ось так. Так, це щодо нержавійки. Ще є труби однометрові. Так. Так, плюс це, це для гільзування димоходу. Є чорна труба. Це от в кімнаті буде. Так, от вона вже є метрова. Є нуль двадцять п'ять метрів, двадцять п'ять сантиметрів. Так. Так, є шубер. Шубер і є регулююче коліно. Там ще не розпаковував. Ось так виглядає димар. Так, ось так. Все, всім пока.